Цікаві факти. Під час контрнаступу Збройних сил України навмисно дотримуються уповільненого темпу просування, і це потрібно для збереження їхнього бойового ресурсу та виснаження окупантів. За добу Сили оборони України провели контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту. Українські офіційні особи повідомили, що Збройні сили України продовжують контрнаступальні дії на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Крім того, за словами командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського, українські бійці успішно продовжують наступ на Бахмутському напрямку. Українські військові намагаються послабити оборону росіян перед звільненням території, погоджуючись на повільніший темп наступу. Вони зосереджуються на витісненні росіян із укріплень і мінних полів, глибина яких у деяких районах перевищує двадцять чотири кілометри. Сполучені Штати Америки не знають мотивації президента Туреччини Реджепа Ердогана щодо питання повернення в Україну командирів оборони Азовсталі. Про це на брифінгу повідомив радник президента США із національної безпеки Джейк Салліван. Він зазначив, що питання про мотиви потрібно ставити безпосередньо турецькому президенту. Салліван звернув увагу, що український народ радісно і емоційно відреагував на повернення командирів оборони Маріупольської Азовсталі. Ми не брали участі в цьому і не в змозі насправді коментувати, чого Ердоган намагався домогтися цим, заявив Салліван. На Росії тривають чистки у силових структурах після заколоту Пригожина. Путін усунув главу Генштабу Росії Валерія Герасимова від командування в Україні. Герасимов залишиться керувати армією як начальник Генштабу, але загальна відповідальність за війну тепер лягає на Михайла Теплинського. Офіційно в російських ЗМІ нічого не говорилося про звільнення Герасимова, а сам він не з'являється на публіці із бунту Пригожина. Президент Володимир Зеленський назвав логічною риторикою заяви про те, що президент Р Ф Володимир Путін буде змушений шукати діалогу, коли українські війська будуть на адмінмежі із окупованим Кримом. Про це Зеленський заявив у інтерв'ю ей бі сі News, коментуючи повідомлення The Washington Post щодо таємного візиту в Україну директора Це Ер У Вільяма Бернса в червні. ей бі сі News зазначає, що Зеленський не заперечив повідомлення The Washington Post про те, що під час нещодавнього візиту Бернса до Києва українські посадовці повідомили йому, що метою контрнаступу є наблизитися до адмінмежі із Кримом.
а потім примусити президента Росії Володимира Путіна до переговорів. Відповідаючи на запитання, чи це можливо, Зеленський сказав: ну це абсолютно зрозуміла, логічна риторика, що в той момент, коли Україна досягне адміністративного кордону із тимчасово окупованим українським півостровом Крим, дуже ймовірно, що Путін буде змушений шукати діалогу із цивілізованим світом, на відміну від того, як це було до повномасштабного вторгнення, тому що він був ослаблений. Президент сказав, що не відчуває жодного тиску із боку західних союзників, щоб український контрнаступ відбувався швидше. Сьогодні ініціатива на нашому боці. Ми просуваємося вперед, хоча і не так швидко, як хотілося б. Але ми просуваємося. Зеленський наголосив, що війна повинна закінчитися справедливістю і миром, відновленням нашої територіальної цілісності. Чому? Тому що закінчення гарячої фази війни і заморожування конфлікту не означатиме закінчення війни, сказав Володимир Зеленський. Звільнення командирів захисників Азовсталі викликало розкол у суспільстві держави-терориста Росії. Зокрема, російська ультранаціоналістична спільнота продовжує звинувачувати Кремль у тому, що він довірився Туреччині у дотриманні угоди та утриманні українських військових. Зазначається, що один із російських блогерів вказав на той факт, що звільнення захисників Азовсталі підриває мету Росії денацифікувати Україну, а, інш... а інший припустив, що Р Ф не слід довіряти Туреччині у дотриманні угоди, враховуючи, що вона є історичним ворогом держави-агресора. Також в інфопросторі Р Ф прозвучали думки про те, що Кремль міг би уникнути цього звільнення, не організувавши початковий обмін військовополоненими у дві тисячі двадцять другому році, і що Росії вкотре ввели в оману, оскільки офіційні особи безвідповідально віддали пріоритет звільненню кума російського диктатора Володимира Путіна Віктора Медведчука. В Алтайському краї країни-агресора Р Ф до війни проти України готують чоловіків, які мають проблеми зі здоров'ям. На одному із полігонів Східного воєнного округу Алтайського краю проходить підготовка понад трьохсот осіб, які підписали контракт зі Збройними силами Російської Федерації. Серед новобранців є особи із числа колишніх ув'язнених, чоловіки низького соціального статусу, без особистих документів, наркозалежні та хворі на гепатит. За даними Генштабу, більшість із них уже звернулася до медичних закладів, щоб спробувати відстрочити своє відправлення в райони бойових дій на території України. Збройні сили України продовжують наступати на Бердянськ та Мелітополь. За тиждень звільнено десять квадратних кілометрів на півдні. Про це повідомив представник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов в ефірі національного телемарафону. За його словами, сили оборони продовжують наступальну операцію. У напрямку Бердянська та Мелітополя за тиждень є просування на понад один кілометр. За весь час наступу на півдні звільнено майже сто сімдесят квадратних кілометрів. Українські воїни продовжують розмінування.
На Бахмутському напрямку за тиждень звільнено чотири квадратні кілометри. Загалом за час контратак Збройних сил України двадцять чотири квадратні кілометри звільнено. Підрозділи закріплюються, б'ють по ворогу артилерією, росіяни чинять опір, активно вводять резерви, тривають важкі бої. Україна отримає західні винищувачі, але на це потрібен час. Екс-глава міністр зовнішніх справ Литви Лінас Лінкявічус прогнозує, що Україна отримає західну бойову авіацію, як раніше отримала іншу зброю, однак на це знадобиться певний час. Приклади, які ми щойно обговорили у випадку зі зброєю, показують, що це можливо. Хаймерс надходять, Петріотс надходять, тому і винищувачі надійдуть. Я сподіваюся, що, що не після контрнаступу, можливо раніше, але це занадто велика ціна. Тому ми повинні про це чітко говорити і боротися, але не здаватися, сказав Лінкявічус. Колишній міністр закордонних справ Литви констатував, що залишаються складнощі із довготривалим навчанням пілотів, важливим є також логістичний ланцюжок. Але ще одна проблема – це люди, які хочуть зберегти канали комунікації з Росією, зауважив дипломат. За його словами, нам потрібен час, щоб змінити це мислення.